Якщо, наприклад, ви або я зараз вирішимо провести якусь акцію протесту під якимось державним органом влади, я думаю, що це дуже швидко все закриється. Чому? Тому що зразу відкриється кримінальна справа стосовно того, що зараз не можна проводити акцію протесту. Навіть е- одна із депутатів з Верховної Ради, здається, була учасником акції протесту, і вона казала про те, що я не, е- не організатор, я от сама прийшла, а там інші якісь прийшли.
Організатор.
Ну от, так що у нас не масова акція протесту, а самі просто люди по собі прийшли. Люди якось ухищряються, знаходять якісь а, можливості якось донести а, нашій владі про те, що суспільство якось чомусь незадоволене. Тут е, є діалог. Діалог між владою, бізнесом і суспільством. А не так, що, наприклад, бізнес зайшов в якісь кабінети, вирішив за суспільство, що там треба зробити, і ми бачимо законопроекти і закони, які приймаються за депутатами в інтересах одних чи інших людей. Як, наприклад, зараз електроенергія у нас що у нас? По чотири з чимось, а вже планується по сім і по вісім, по десять. Це як будуть люди жити на, на, в нашій країні з такою е, вартістю на електроенергію? Вибачте, там пенсія там три, чотири, п'ять тисяч гривень на місяць, а, а бабці там потрібно буде тільки цю суму викласти за електроенергію. За що її їсти, продукти покупати. Так. Це є було корупційна складова, я вважаю, в нашій країні, і наші депутати навіть на, на це не звертають увагу. Вони про це кажуть, просто щоб трошки себе показати, дивіться, як ми хвилюємося за суспільство, але таких дій, наприклад, щоб зменшити вартість електроенергії для суспільства, такого немає.